Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами починаємо нову тему – одяг. І давайте разом подумаємо, який буває одяг узимку. Взимку. Взимку ми одягали шапки, шарфи, шуби, рукавички, валянки або чобітки і теплі штани. До нас завітала у гості весна. А весною який одяг? А весною легка куртка, легкий гольф, не потрібні рукавички. Якщо тепла погода, можна шапку залишити вдома. Не треба теплі чоботи, а можна кросівки, легші штани або джинси. Назви осіннього одягу. Це куртка, тепла куртка. Це шапка. Це плащ, який допоможе нам сховатися від дощу. Це штани і чоботи. Осінній одяг та одяг навесні схожі. Я розповім вам і покажу одяг, який ми одягаємо влітку. Це сарафани, плаття, Це футболки, це спіднички або шорти, це легке взуття, босоніжки, наприклад, або в'єтнамки. Ми з вами вчили назви одягу. Ми дивилися і запам'ятовували назви одягу взимку, восени, влітку і навесні. А ще одяг буває спортивний. Подивіться. Одяг буває святковий. Одяг буває домашній. Це так, як ми одягаємося вдома. Навіть є одяг для того, щоб спати. І називається він піжама. Подивіться. Ще є одяг чоловічий, жіночий, дитячий. Це той одяг, який любите одягати ви. Дитячий, маленький, дитячий. Ще уявіть собі, ще є одяг для тварин, для собачок і кішок.